Казка про красуню ялинку. На околиці міста, серед старих будинків, дерев'яних колодязів, де стояли старі і ржаві гойдалки і жили старі люди, де все було під стать домівок. Росли дві ялинки. Одна стара-стара, така стара, що в неї вже стовбур майже обліз, і хвоя була тільки на самій верхівці. А поруч зовсім маленька, метра два зросту всього, і теж якась невесела. Радості мало бачила ялинка. Дітей на цьому кварталі мало було, все більше людей похилого віку, а у них якось радості не вистачало. Може, від хворіб, чи то від втрат близьких людей, тільки все більше вони охали та ахали. Ось ялинка і росла така сумна. Всієї радості було, коли на стару ялинку зліталися птахи. Вони починали співати пісні, щось говорити один одному своєю пташиною мовою, а то й взагалі починали шишками кидатися. Старий пугач жив на найвищій гілці і вночі так погукав, що відлуння котилося з одного кінця кварталу в інший. А ялинці хоч якась розвага. І так би і жила ялинка в палісаднику старого двоповерхового будинку, ні горя, ні радості не знаючи, якби не одна подія, яка перевернула все її життя. Якось пройшов такий слух між усіма мешканцями кварталу, і ходячими, і літаючими, і зростаючими, що хтось купив квартиру у цьому будинку на першому поверсі. Ось така новина. І всім стало цікаво. І ялинка наша ніби підросла, щоб дістатись до вікна тієї квартири, щоб подивитися, що ж все-таки там відбувається. А там, виявляється, є маленькі діти. І молоді батьки, і у них є машина, яку вони ставлять біля старої ялини. З тих пір їх подвір'я наповнилося дитячим гаміром та сміхом. А ще на старій ялині батько змайстрував гойдалку. Зрубав стару суху гілку, ніхто її не запитав, хоче вона того чи не хоче, начебто незначна подія, а життя пішло по-іншому.
То вони на вікно папугу в клітці поставлять, то магнітофон з веселою музикою. І ялинці стало веселіше і цікавіше. Часто малюки запускали паперові літачки, і вони сідали на гілки молодої ялинки. З вікна мама виливала воду з глечика прямо на ялинку. І їй від того так добре було, як після дощу в спекотне літо. І все було б добре. Жила б ялинка, як завжди, хоч і одноманітно, але спокійно. Але настала зима, а з нею і Різдво. Випав сніг. Ялинці так добре було під шубкою, хоч снігу їй і мало діставалося, тому що більша частина снігу падала на велику ялинку. Але зате гілки не ламалися від е, важкої ноші. Ялинка знала, що це Бог так її зберігає. Ось напередодні самого Різдва під'їхала до палісадника машина господаря квартири, що на першому поверсі. І звідти висипалися діти, як грудочки, одягнені в теплі шубки і валянки, і підв'язані теплими шарфиками. Мама витягла з багажника безліч згортків і кульків. Діти верещали і бігали навколо машини. І тільки заважали мамі і татові. А тато знімав з багажника зверху машини щось зелене і повністю пов'язане. Ялинка замислилася, що це може бути? Отже, дуже на неї схоже, тільки пухнасте і красивіше, і зажурилася, сама не розуміючи від чого. Напевно, тому що діти були такі радісні, як ніколи, а її ніколи такої уваги не приділяли. Стара ялинка, поплескавши по ній своїми гілками і обсипавши лавиною снігу, сказала: «Не хвилюйся. Все проходить, ти ще багато побачиш і звикнеш. Радуйся, що ростеш тут на волі». Ялинка трішечки підбадьорилася, а все-таки поглядала у вікно квартири. І те, що вона там побачила, глибоко збентежило її. Та навело на неї такий смуток, що вона не рада була пісням синички, не сніговій шубці. Вона просто опустила плечі. Якби могла, то заплакала б від туги. А за вікном стояла ялинка. Краси невимовної, вся виблискувала вогнями, вбрана була в новорічні гірлянди та золоті серпантини, кулі і бантики, все на ній виблискувало так, що аж сліпило очі. А діти! Як ялинці було прикро, що їй ніколи й ліхтарика не повісили за все її життя. І позаздрила ялинка, і почала по стовбуру капати смола. Напевно, то були сльози. Стара ялинка спостерігала мовчки. Вона знала, що словами тут не зарадиш. Сама в минулі дні своєї молодості теж таке переживала.
Але потім побачила кінець такої квартирної красуні і заспокоїлась. Вона розуміла, що скоро ялинка сама все побачить і зрозуміє. Так тривало кілька днів. Ялинка зовсім опустила свої гілки і здавалося всім перехожим, що скоро прийде кінець ялинці. Діти вибігали погратись на вулицю, вона не раділа. І коли вся родина гралась в сніжки, кидали на ялинку снігом, вона замість радості ще більше сумувала, думаючи, що над нею сміються. А діти так раділи снігові і подарункам, ялинці і гостям, що навіть не помітили, що ялинка вмирає. Аж якось одного ранку господар квартири почав виносити пакети зі сміттям, обгортковий папір від подарунків і складати все вкупу посеред двору. Стара ялинка вже бачила це неодноразово, тому й раділа, що скоро і ялинка все це побачить і зрозуміє, кому пощастило більше. А сама сказала ялинці: ось і прийшов кінець свята, і почнуться знову будні. А красуні ялинці хоч буде що згадати на звалищі. Ялинка нічого не зрозуміла з сказаного, але верхівку все-таки підняла. І що ж вона побачила? А побачила вона те, що господар виносив на подвір'я щось далеко схоже на ялинку, тільки руде, облізле і дуже негарне. А мама слідом винесла і висипала на купу сміття відерце з голками. Ялинці було незрозуміло, що відбувається. Вона підняла свій погляд і заглянула в квартиру. А там, на місці, де стояла красуня ялинка, стояв, як завжди, фікус. Ось тобі й маєш, подумала ялинка. Свято закінчилося, а тепер на сміттєзвалище. Ось так справи. А я ж то думала була, що так завжди буде, і ображалася на те, що в мене доля така, що я недостатньо красива, що голки не такі довгі і гілки не такі пухнасті. Дякую тобі, Господь, що дав мені таке гарне місце. Стара ялинка з радістю спостерігала за молодою ялинкою. Але нічого не говорила. Нехай ялинка сама все подивиться і зрозуміє. Зараз господар все сміття збере і відвезе на звалище. Залишиться тільки спогади. Тим часом діти розпрощалися з ялинкою красунею, але не зі святом. Вони всі прикраси перетягнули на ялинку сусідку і стали водити хороводи, стрибати, як козенята біля неї. Ялинка підбадьорилась, підняла свої гілки, і їй захотілося заспівати, але вона не могла. А ось синичка зробила це з радістю. Сіла на її гілочку, почала співати свою таку хвалебну пісню Господу. А господар, зібравши все в велику купу, зверху поклав красуньку в кавичках, все підпалив сірниками.
Зійшлися всі сусіди погрітися біля багаття серед зими, жартували і сміялися. А багаття ялинка разом з ним згоріли так швидко, що навіть синичка не встигла доспівати свою пісню. Закінчилися свята, а ялинка стоїть, весела і радісна. Вона зрозуміла, що краса вона тимчасова, а пишатися взагалі не можна. Красуня ялинка дивилася на неї з вікна, виблискуючи, брязкаючи прикрасами з гордо піднятою верхівкою. І де вона тепер? Купа золи посеред двору, та й то ненадовго, до першого вітру. Розвіє вітром, та й залишаться тільки спогади. І то, чи надовго. А вона буде стояти довго-довго. Під покровом її гілок буде жити сова, будуть сідати птиці і співати мешканцям будинку свої пісні. І буде поливати її дощ, і сніг буде вкривати її від холоду. Люди похилого віку сидітимуть, як і раніше, на лавочці, і розповідати свої вічні спогади, а діти кататись на гойдалці. І вона раділа про те, що вона не красуня. Красу дуже часто рано побачать і до вечора зрубають, а через якийсь час і спалять. І так буває не тільки з ялинками. Часто це буває у людей, коли один одному заздрять, одні над іншими звеличаються і пишаються. А потрібно зрозуміти, що Бог дав життя і тим, і іншим, і кожному приготував свою долю. У Слові Божому написано: Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать.